Останні дані показують, що ціни на житло в Іспанії продовжують зростати і вже досягли рівня дві тисячі восьмого року, коли відбулася світова фінансова криза. Що це означає для покупців, продавців і тих, хто інвестує у нерухомість? Давайте розберемось разом. Згідно з даними, опублікованими нотаріусами Іспанії, у червні дві тисячі двадцять четвертого року ціни на житло зросли на чотири цілих три десятих відсотка порівняно з аналогічним періодом минулого року. Це значне підвищення, яке ставить нас на рівень цін, які спостерігалися востаннє у дві тисячі восьмому році. Якщо поглянути на деталі, можна побачити, що зростання торкнулося всіх регіонів, хоча в деяких з них ціни зростали швидше, ніж в інших. Наприклад, великі міста, такі як Мадрид, Барселона, Валенсія, традиційно залишаються лідерами, але інші регіони також демонструють значну активність на ринку нерухомості. Що ж стоїть за цим зростанням? Є кілька ключових факторів. По-перше, наразі це спокійна гавань. Поляки, які масово продають нерухомість у Польщі і інвестують у Іспанію, не просто так це роблять. По-друге, попит на нерухомість залишається високим, особливо в тих регіонах, де доступ до якісного житла обмежений, а орендні ставки зростають щомісяця. Це не могло не вплинути на вартість нерухомості. По-третє, доступні процентні ставки, які роблять іпотечні кредити привабливими для населення. Цікаво, що найпопулярніше велике місто для іпотечного кредитування – це Валенсія, де кількість іпотечних кредитів зросла на двадцять три відсотки. Для порівняння, у Мадриді на одинадцять відсотків, а у Барселоні на п'ятнадцять відсотків. Інвестори, які вже володіють нерухомістю, можуть радіти зростанню вартості своїх активів. Однак і тим, хто тільки планує інвестувати, є над чим подумати. Більшість експертів сходяться на думці, що зростання цін триватиме і надалі, але, можливо, не такими швидкими темпами. Так наразі виглядає графік щодо купівлі нерухомості. За свої кошти це фіолетова лінія, а в іпотеку – зелена лінія. Ми бачимо, що більшість покупок відбувається за cold hard cash,
We're taking home cold hard cash via commission, motherfucker.
а не за банківські гроші. Зверніть увагу на графік. Це значить, що кризу аналогічно дві тисячі восьмому року у цьому році очікувати не доводиться. Якщо ж ви плануєте інвестиції, важливо розглядати нерухомість як довгостроковий актив і не очікувати миттєвих прибутків. Агентство Stavniuk Invest профільно допомагає вирішити питання оренди, купівлі, продажу та управління нерухомістю у Валенсії та передмісті. Наше гасло «Завжди перевершуємо очікування». Будемо раді переконати вас у цьому. Що ви очікуєте від ринку нерухомості? Ціни будуть зростати чи падати? Напишіть у коментарях. А якщо ж відео було цікавим та корисним, буду вдячний за підтримку україномовного контенту у Іспанії через лайк та підписку на цей канал. Також ми створили Telegram-канал з новинами про нерухомість Валенсії і є чат для пошуку квартир під оренду або купівлю у Валенсії. Долучайтесь до українського ком'юніті. Та до нових зустрічей, друзі!